І так, поміркуємо, а що ж таке право власності? Ось таку книгу написав, зокрема, «Надійні угоди з нерухомістю». Але це трошки згодом. Так от, що ж таке право власності? І взагалі, <clears throat> яка природа цього поняття? Так от, це абстракція для того, щоб було простіше управляти майном. Тобто це певного роду соціальна домовленість про те, що <clears throat> та чи інша особа, зверніть увагу, не лише людина, бо може бути також ще одна абстрактна конструкція під назвою юридична особа. Так от, та чи інша фізична чи юридична особа володіє, розпоряджається і користується певним майном. Є три правомочності права власності: володіти, користуватись і розпоряджатись. Теж певна абстракція, як ви розумієте. Так от, оця ось соціальна домовленість передбачає існування оцих трьох складових. Оце і є, грубо кажучи, право власності. Тобто абстрактне поняття, як ви розумієте. Ми всі домовились про те, що воно є непорушним, це право власності, і ніхто не може бути позбавлений права власності інакше, ніж як на підставі рішення суду. То люди самі домовились про це, закріпили це в законі, зокрема в Цивільному кодексі, Конституції, до речі. В часи Римської імперії власність була священною. Взагалі, при капіталізмі так. При соціалізмі і комунізмі, як ви розумієте, дещо інакше. Право власності в комунізмі та соціалізмі державне, воно певною мірою превалює над приватним майном. А при капіталізмі навпаки. Більша цінність права приватної власності особистої, а не державної. Ну, ми можемо заглибитись у ці концептуальні поняття далеко вглиб, але не знаю, наскільки вам це цікаво. Якщо цікаво, ставте лайки, якщо не цікаво, то не ставте лайки для того, щоб у мене був зворотній зв'язок. Чи потрібно розглядати нам щось більш концептуально, чи краще обмежитись чимось таким поверхнево.